Ми маємо можливість оперативно від військового дізнатися про ситуацію в Вугледарі на Донеччині. Доєднується військовий на позивний «Оскар», це командир мотопіхотної залізної роти сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, що зараз відбувається у Вугледарі, якими даними ви можете поділитися?
Стабільно напружена ситуація продовжується. Ворог продовжує постійно штурмові дії, намагаючись просунутися на різних ділянках фронту, пробує з різних напрямків, де є можливість, тільки знаходить можливість просунутись, він туди починає стягувати свої підрозділи ударні. В основному це за допомогою бронетехніки, намагається заїхати на позиції, об'їхати позиції, викинути десант і проводити штурмові дії. Наші бійці протидіють цьому, максимально знищуючи ворога та блокуючи його такі дії. Але постійно відбуваються штурмові дії.
Чим зараз характерні дії ворога? Це дуже е, значне використання авіації, використання кабів, е, якісь інші види озброєння.
Фактично використовується все. І закидаються каби, і також використовується бронетехніка, яка закидає піхоту. Ну, фактично зараз вона в ворога як одноразова, тому що кожна бронетехніка, яка під'їжджає до наших позицій, вона переважно спалюється. Відповідно, хто ви...
Так, чи чуєте ви нас зараз? Маємо незначні технічні проблеми. Розуміємо, що військовий перебуває на складному напрямку, тож намагаємось зараз повторно доєднати його до нашого ефіру. Нагадуємо, що маємо і коментар керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Коваленка. Він прокоментував просування армії ер еф у Вугледарі і написав, що раніше це місто було зручно обороняти, воно на висоті, але з активним приходом на фронт кабів ворогу вдалося його зруйнувати. І зараз наша редакторська група повідомляє, що можемо повернути до нашого ефіру командира сімдесят другої О М Б Р «Чорних запорожців» з позивним «Оскар». Отож, днями аналітики проєкту Deep State писали, що ворог намагається взяти в оточення місто Вугледар. Що можете сказати про те, скільки росіян взагалі суне? Чи є якась така інформація?
Ну, такої інформації не, я не маю, але скажу, що кожен день, кожен день відбуваються штурми, а то й по кілька разів на день. Яка підвозить і закидає піхоту. Також це і обстріли ствольною артилерією, з міномета, також і кабами.
Нагадаємо, з нами був командир мотопіхотної залізної роти сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців на позивний «Оскар».